Вітаю, геймери! З вами Awalker. В цьому відео розберемо стрім блогера JoCat, на якому його підписники, а також всі небайдужі щодо MMORPG ігор, гравці задавали питання, які їх цікавлять команді Fantastic Pixel Castle. Вони, в свою чергу, надали чесні та обґрунтовані відповіді про розробку MMORPG Project Ghost. Запрошую вас підписатися на канал та, якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Приємного перегляду! сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Twitch-каналі англомовного блогера JoCat було проведено стрім з розробниками Fantastic Pixel Castle на тему Questions and Answer, що перекладається як питання і відповіді щодо розробки MMORPG Project Ghost. Команда дійсно в захваті від відгуків тестування проєкту, а також відкриті до відвертих та щирих розмов з фанатами. На трансляції були присутні Грег Стріт, керівник студії та ігровий директор, та Фей, старший менеджер спільноти. Вони відповіли на питання спільноти щодо особливостей гри, включаючи налаштування персонажів, соціальні елементи та механіку подорожей. Вони прагнуть створити унікальний досвід, де ми зможемо досліджувати різні зони без тиску досягнення кінця гри. Знову підкреслили важливість партнерства з гравцями, демонструючи свою відданість та пристрасть, з якою вони створюють проєкт. Що ж, розглянемо найцікавіше зі стріму. Проєкт Ghost – це MMORPG нового покоління в західному стилі. Команда розробників активно залучає гравців до обговорення та запитів, щоб врахувати їхні побажання. Обговорюються питання збереження ігор, зокрема, плани щодо завершення життя Ghost, коли такий момент настане. Це важлива тема, адже багато гравців хочуть мати можливість грати в старі ігри. Ghost розвивається, і команда прагне врахувати відгуки, щоб покращити продукт. Основна мета полягає в тому, щоб забезпечити високу якість гри до її виходу. Розробка відбувається поступово, з акцентом на тестування та зворотний зв'язок. Команда розглядає різні моделі монетизації, зокрема, щомісячна підписка, безкоштовна гра з мікротранзакціями і одноразове повноцінне придбання продукту. Основна мета розробки полягає у створенні унікальних персонажів, які відображають індивідуальність гравців, не прив'язуючи їх до расових бонусів. Гравці повинні мати можливість самостійно налаштовувати свого персонажа за власним бажанням. Я так розумію, що вони підтвердили відсутність расових бонусів. І вважаю це дійсно правильним рішенням, бо деякі расові бонуси можуть впливати на баланс та псувати враження від ігрового процесу, створюючи в деяких моментах дисбаланс. До речі, якщо вам цікава ігрова тематика, загляніть у мій телеграм-канал, там я публікую пости про ігри, новини, аналітику та інші цікаві штуки, які не завжди потрапляють у відео. Переходьте за посиланням у описі або за штрих-кодом на екрані. Буду радий спілкуванню з вами в нашій спільноті. Підтвердили важливість кастомізації персонажа, яка дозволяє висловлювати свою індивідуальність і креативність. Косметичні налаштування, такі як кольори шкіри та татуювання, які додають глибини в кастомізацію, дозволяють створювати більш живі та унікальні образи. А ще Greg Street знову підтвердив, що система трансмогу буде в грі.
Розробляються нові раси, такі як кісавани, з унікальними рисами та естетикою, що відрізняються від традиційних фентезійних рас, таких як ельфи та орки, про яких я детальніше розповідав в попередніх відео, і на цих кадрах нам демонструють ранні концепт-арти, як вони можуть виглядати в грі, і, друзі, хочу сказати, що вони виглядають прям дуже симпатично та стильно, а ще відчувається їх близькість з природою. Гравці можуть очікувати різноманітність класів у фракціях, які будуть відрізнятися за стилем і механікою. Це дозволить створити унікальний ігровий досвід для кожної фракції. Кожна фракція матиме свій унікальний комплект класів, що вплине на гру. Це дозволить відчути різні ігрові стилі та механіки в різних фракціях. Дизайн фракцій буде спрямований на створення унікальних історій та тематик, що дозволить взаємодіяти з різними світами та їх культурами. Гравці зможуть налаштовувати анімації для своїх персонажів, що збагачує процес самовираження. Це дозволить додати індивідуальності для кожного персонажа у грі. Тут привели приклад, коли ваш персонаж може дістати меч з ножен. Дизайн світу включає концепцію синіх зон, які дозволяють отримувати короткостроковий прогрес при переході між зонами. Це забезпечує баланс між довгостроковим і короткостроковим досягненням успіхів. Команда вирішила бути відкритою щодо процесу розробки, показуючи гравцям етапи створення гри та збираючи відгуки. Це допомагає формувати зацікавлену спільноту навколо проєкту. У відео обговорюється важливість інтеграції механіки будівництва, що дозволяє відчувати більше свободи. Команда розробників прагне створити унікальний досвід, який відрізняється від традиційних ем ем о. Додавання механіки будівництва відкриває нові можливості та створює відчуття свободи і креативності під час гри. Обговорюється концепція економіки, керованої гравцями, і її вплив на ігровий процес. Це включає в себе ідеї щодо збалансування ресурсів і взаємодії між гравцями. Значення економіки гравців у ем ем о іграх викликає суперечки. Деякі вважають, що без неї гра не може бути успішною. Ну, тут насправді дуже тяжке питання, бо сучасні геймери дуже звикли до стандартних аукціонів на сервері. Соціальний досвід є важливим аспектом ем ем о ігор, оскільки він сприяє взаємодії між гравцями. Якісне спілкування та співпраця можуть покращити ігровий процес і досвід. Соціальні механіки, такі як спілкування в синіх зонах, заохочують взаємодію між гравцями. Це може допомогти уникнути негативних ситуацій у грі. Досвід зустрічі з іншими геймерами має бути позитивним. Ми повинні відчувати, що співпраця з іншими приносить користь і задоволення. Горизонтальна прогресія є важливою для ем ем о, оскільки вона дозволяє використовувати різноманітні предмети, а не лише покращувати статистику персонажа, що забезпечує більше стратегічних варіантів та унікальних ігрових моментів.
Нарешті розважимося.
Сподіваюсь, вони зроблять акцент більше саме на горизонтальну складову прогресії, ніж на вертикальну, що підкреслить їх слова про цінність ігрового часу. Сині та червоні зони пропонують різні ігрові механіки, заохочуючи взаємодіяти з обома типами зон для досягнення успіху, що підвищує різноманітність. Центральні міста грають важливу роль у взаємодії між гравцями, створюючи соціальні простори для спілкування та обміну досвідом. Це також підкреслює важливість сюжету та історії в грі. Подорож між зонами передбачає використання літальних кораблів, що додає елемент пригоди та інтерактивності. Їх ми бачили в попередніх відео, і вони дійсно виглядають цікавенько. У сучасних ММО важливо мати цікаві елементи подорожі, щоб ми не відчували нудьги. Потрібно створити безшовний світ, який залучає до гри та викликає цікавість його досліджувати. Подорожі між зонами повинні бути інтерактивними та цікавими, дозволяючи планувати свої дії, що додає елементи стратегії. Важливість створення комфортного простору, як, наприклад, дирижаблі, де вони можуть відчувати себе вдома, це підвищує залученість. Розробка кількох класів дозволяє експериментувати з різними стилями гри, що додає можливість бачити, як різні класи можуть впливати на ігровий процес. Тут вони сказали коротко, але натякнули на хілера, який буде танковим. Тобто напівтанк, напівхіл, я так зрозумів. Цікаво буде побачити, як вони це обіграють. Ідея гри полягає в тому, щоб забезпечити новий досвід кожного разу, коли гравець входить у сині зони. Це створює атмосферу постійного дослідження, яке відрізняє гру від типових ММО. У багатьох MMORPG після завершення основної гри ми часто стикаємося з порожніми зонами. Це зменшує мотивацію для повторних візитів, і команда Fantastic Pixel Castle планує цю ситуацію виправити. Гра стимулює дослідження з самого початку, знімаючи тягар досягнення кінця, що дозволяє насолоджуватися подорожжю без поспіху. Розробники прагнуть до прозорої культури, щоб ми відчували себе залученими до процесу. Це допомагає врахувати їхні занепокоєння і покращити гру. Підводячи підсумки отриманої інформації, видно, що на даний момент команда тестує багато функцій та нових систем, які планується інтегрувати в гру. Fantastic Pixel Castle відкрито та часто спілкується зі своєю спільнотою для отримання зворотного відгуку, що підкреслює їх любов до свого проєкту. А я продовжу пристально спостерігати за всією доступною інформацією щодо розробки Project Ghost та оперативно повідомляти вам, любі друзі, про всі новини. А які ви отримали враження від почутого? Можливо, у вас виникли свої цікаві ідеї щодо розробки, про які вам хотілося розповісти? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Дякую за перегляд. З вами був Авалкер. До зустрічі у наступному відео.